Юрій Гамар, голова самооборони Самбірщини. Після Революції Гідності, коли ми приїхали в свої рідні міста, було в нас прийнято рішення сформувати громадську організацію «Самооборона Самбірщини», яка би займалася вирішенням певних питань в місті Самборі, а саме відстоювання ну, громадянської позиції, створення правильної громадської думки, формування і відстоювання всіх прав і свобод на місцевому рівні простих громадян.
Потрібно відстоювати свою думку в будь-якій ситуації, в будь-яких моментах життя, і тоді я вважаю, що можна себе вважати людиною волі, просто людиною, коли ти знаєш, чого ти хочеш, коли ти ставиш собі ціль і ти до неї йдеш, незважаючи ні на перешкоди, ні на перепони, ні на погрози. Ти просто йдеш до тої цілі і ти намагаєшся залучити навколо себе чим побільше людей, які з тобою об'єднуються думкою, об'єднуються діями і разом рухатись вперед.
Наша громадська організація «Самооборона Самбірщини» спільно з Автомайданом створили координаційний центр допомоги армії, де допомагаємо воїнам в зоні АТО. Понад вісімсот бронежилетів, понад тисячі, тисячі комплектів форми, берці, повністю військова амуніція, вже не говорячи про продукти, систематично відправляємо в зону бойових дій.
Народ у нас такий більш весь патріотичний. Спільно рішили самооборона, Автомайдан, ми створили координаційний центр допомоги армії. Ну, основний напрямок було засоби захисту, тобто бронежилети, тактичні окуляри, шоломи, ну і амуніція, форма, молодіжне крило волонтерське, тобто вони збирають біля супермаркетів продукти, хтось кошти, скриньки ставлять, скажімо так, скриньки по храмах наших самбірських розвозимо. Ми по суботах виставляємо волонтерів біля супермаркетів, то е, три групи по п'ять чоловік. Ну, багато людей допомагає. Хтось приносить продукти, хтось одяг теплий, хтось там шкарпетки, футболки, майки. Це більше, ніж, ніж вільний час, бо тому що десь колись не займався своєю основною роботою, а витрачав цей час на допомогу нашим військовослужбовцям. Чому так вирішив? Бо бачив, що просто на державному рівні не дають ради то робити. І, скажімо так, актив зібрався і вирішили, що ми будемо тим займатися. В принципі, кожен може бути волонтером. Тут немає такого, що там хтось іменно закріплений волонтер. Треба стає, і, значить, ми виготовляємо бронепластини, клеїмо їх. То хлопці, всі, кому треба, це, це ідея і робить.
Хочемо вам презентувати волонтерську групу студентів та школярів міста Самбора. Організувалися ще навесні, коли почалися бойові дії, І до сьогоднішнього дня зібрані продукти через Автомайдан і самооборону, через військових відправляються безпосередньо на фронт. І військові частини, які дислокуються в Самборі. Поряд біля Самбора місто Калинів, там військовий полк вертольотів, і двадцять четверта бригада, це місто Яворів від нас кілометрів за сімдесят, і дев'яносто, вісімдесята аеромобільна зі Львова, то безпосередньо ми знаходимо різні способи відправки. Якщо їдуть вони на ротацію, разом з ними відправляємо або відправляємо нашими волонтерами безпосередньо на лінію фронту, на блокпости. Різні способи до того є. Яка реакція військових? Зрозуміло, позитивна. І в нас є не одна, скажімо так, грамота, подяка за нашу допомогу. Це не означає, що, що ми не будемо далі продовжувати працювати, будемо. Ну, може би ще окремо сказати, що коли військові приїжджають додому на ротацію, то без нас не обходиться, ми їх зустрічаємо з квітами, з прапорами, супроводжуємо по місту і до військової частини. Тому що ми українці. Якщо коротенько, і друге, свій за свого, ну і кожен десь себе бачить, що він повинен прилучитися. Я вважаю своїм обов'язком, якщо я не на фронті, то я маю бути тут. І там без рахування робочого часу, там вільний час, є можливість, ми на своєму посту, ми вважаємо, що те, що ми робимо, то є наш пост. Він бойовий, у нашому розумінні він бойовий.
Всі присутні були учасниками всеукраїнської акції «Handmade», зроблено руками, і теж прилучилися до плетення маскувальної сітки зимової. І сплели за, протягом за дев'ять днів сплели близько триста п'ятдесят квадратних метрів маскувальної білої сітки. Діти настільки захопились, це було фактично під час зимових канікулів, що от були у нас свята, Святого Миколая були, і вони не, замість того, щоб сидіти десь вдома в контактах чи десь в інтернеті, вони фактично навіть не, навіть не виходили з того актового залу, не хотіли йти додому, так їх це об'єднало, так їх це захопило. І відправили, відправили, передали через наших саперів тут місцевих на блокпост, тоді ще вони були під Дебальцевом.
Тому ми це робимо, робимо наперед усе, ну, щоб захистити хоч чимось, допомогти нашим військовим. А які нам за то вдячність, просто посмішка наших військовослужбовців. Все, що нам потрібно. Як ви можете зважити, от тут стоїть приблизно двадцять волонтерів.
Ці діти просто от душою прагнуть чимось допомогти. Вони не роблять це заради якоїсь вигоди, вони зі щирістю. Просто от можна замітити, це не тільки от волонтер, можна сказати, що ці тут стоять. Навіть маленькі діточки по, по садках, перші, другі, треті класи, вони хочуть щось чимось допомогти, щось подячити. Вони приносять чи цю валентинку, чи цей малюнок, чи цей зв'язана якась лялька. Це є щирість, просто зі щирості вони дають цим воєнним як обереги. Це насамперед приємно, коли посмішка, коли от сім'я його бачить, він вертається живий, от зі сльозами на очах, і дитина біжить до тата і каже: тато, ти вернувся.